Омріяне житло стає ближчим. Нещодавнє об'єднання двох урядових програм «єОселя» і «єВідновлення» дає змогу населенню, яке втратило своє житло через війну, взяти іпотеку і скористатися сертифікатом для покриття першого внеску за нову оселю. Попит на кредитування через об'єктивні причини постійно зростає, а це в свою чергу стимулює будівництво нового житла. І найбільш активним регіоном є саме Київська область. Приміром, мальовничий і комфортний Ірпінь серед лідерів по зведенню новобудов. Тож не дивно, що містечко є об'єктом уваги різних категорій населення, яке має намір скористатися іпотечним кредитуванням. Таку можливість, зокрема, надає інвестиційна група «Молодість», яка має акредитацію під держпрограми «єОселя» та «єВідновлення» і яка наразі завершила будівництво одноіменного ЖК.
Серед усіх комплексів, що приймають участь у державних програмах «єОселя» та «єВідновлення», один з найбільш популярніших комплексів є житловий комплекс «Молодість», оскільки він знаходиться в одному з найулюбленіших куточків міста Ірпінь, поряд з річкою, набережною та лісом. Комплекс має окремий виїзд на Новоірпінську трасу. Відповідно, щоб дістатися Києва, вам треба менше 10 хвилин.
Житловий комплекс «Молодість» складається із 8 будинків та має власну розвинену інфраструктуру для комфорту резидентів, дитячі майданчики, воркаут-зони та місця для відпочинку. Що ж до житлової площі, то тут представлено декілька варіантів планувань: квартири «Смарт», одну- та двокімнатні квартири загальною площею від 22 до 57 квадратних метрів. Взяти житло у кредит можна на 20 років з мінімальним першим внеском у 20%.
За розрахунками, якщо ми беремо під державний кредит під 3% річних двокімнатну квартиру площею 57 квадратних метрів, то перший внесок становитиме 400 тисяч гривень. При цьому місячний платіж буде сягати орієнтовно 11 тисяч гривень на місяць. Програма кредитування передбачає 7% річних, це для всіх категорій громадян, та 3% річних для таких пільгових категорій, як військові, науковці, педагоги та медичні працівники, терміном на 20 років та з мінімальним першим внеском 20%. Варто зазначити, що будь-яка квартира в інвестиційній групі «Молодість», яка підлягає по програмі «єОселя», також підходить і для програми «єВідновлення».
Перша черга будинків ЖК «Молодість» вже введена в експлуатацію. Тож, аби скористатися однією з державних програм, на початковому етапі необхідно обрати один з банків-партнерів та бажану площу помешкання.
Для того, щоб отримати кредитування за програмою «єОселя», вам необхідно подати заявку через Дію, отримати пропозиції від банків та обрати один з них. Потім необхідно пройти перевірку даних та документів в обраному банку, а потім звернутися до відділу операцій з нерухомістю.
Після того, як квартиру буде обрано, всі документи буде надано в банк для кредитування коштів. Для того, щоб скористатися програмою «єВідновлення», спочатку необхідно отримати житловий сертифікат, скориставшись застосунком «Дія», а потім звернутися до відділу продажів, щоб підібрати варіанти.
На думку експертів в галузі економіки, об'єднання двох державних програм допоможе майбутнім власникам житла отримати доступніші фінансові рішення та спростити процес купівлі нерухомості. В свою чергу, інвестиції в новобудови та зростання попиту на первинку стимулюватиме компанії-забудовників зводити більшу кількість об'єктів. Тому не виключено, що іпотечні програми стануть більш гнучкими та привабливими для потенційних покупців.